У Житомирі відбулася науково-практична конференція, присвячена питанню народовладдя в Україні, до обговорення якого долучилися активісти українського вибору, викладачі та студенти одного з найбільших українських аграрних університетів Житомирського національного агроекологічного університету, вчені, експерти, представники громадських організацій та ЗМІ. Земельні відносини в сучасних умовах розвитку виробництва, право українського народу на землю як складова народовладдя. Ці та інші питання були винесені на обговорення під час конференції громадським рухом «Український вибір», який розробив свій проект закону про проведення всеукраїнського та місцевих референдумів за народною ініціативою.
Дуже поширеною є точка зору, до речі, слід визнати відверто, що ця точка зору інколи штучно насаджується представниками нашої політичної еліти, що держава – це десь далеко від нас, що право – це щось незрозуміле, яким повинні, чим повинні займатися виключно юристи. Ви хочете йти до суду? Не треба йти до суду, все одно ви там нічого не здобудете, свої інтереси не захистите і так далі, і так далі, і так далі. Так ось, я би хотів висловитися рішуче проти такого сприйняття права і такого сприйняття держави. І, власне, та ідея, яка лежить в основі руху «Український вибір», якраз полягає в тому, що ідея, вона не є новою, вона стара, вона традиційна, вона класична. Але те, що вона класична і традиційна, це жодним чином не робить її менш актуальною для сьогодення.
Громадський рух «Український вибір» пропонує розроблену за сприяння провідних експертів концепцію федеративного устрою, яку потрібно обговорювати, адже тематика народовладдя цікавить усіх громадян України. А для житомирян вона злободенна, вважає заступник голови громадського руху професор Василь Німченко. Прикладом цього є прийняте під тиском мітингувальників рішення Житомирської обласної ради про скасування свого дозволу на розробку титанових родовищ. Але такі питання мають вирішуватися не на мітингах, а на референдумах.
Я вам процитую Конституцію, статтю тринадцяту і чотирнадцяту, яка однозначно визначає, що все, що є навколо, щоб було доходніше, є власністю українського народу. Причому український народ написано з великої букви. Але, на жаль, коли ми кажемо про міфи, то це єдине, що на сьогоднішній день ще є стримуючим фактором наявність конституційної норми, що народ є власником. Адже скрізь іде шалений тиск перебрати на себе повноваження управлінця землею вмісті з повноваженнями власника. Що це за такий земельний кодекс України, який на сьогоднішній день навіть не має згадки про те, що земля є національним багатством і що земля, е, власником цієї землі являється український народ. Український вибір якраз і вбачає свою дію, свою місію в тому, щоб люди зрозуміли, що їх не тільки дурять, Їх обкрадає.
До обговорення питання права народу впливати на прийняті рішення в Україні долучилися як провідні експерти, так і студенти.
Народ принимает всегда ли правильные решения? Вот, к примеру, народ всегда хочет маленькие, чтобы были налоги и большие зарплаты. А если маленькие налоги, как может быть высокая пенсия или хорошее медицинское обслуживание? Это непонятно как.
Но если я вам поставлю такой вопрос, готовы ли вы для себя, для вашего района, для области урезать налоги, но для того, чтобы эти налоги платила другая область, другой район и так далее? Мне почему-то кажется, что ваш ответ будет нет. Почему? Потому что вы понимаете, что эм, пожертвовав интересами других в данной ситуации, ставится под удар не просто какая-то другая область или какие-то другие люди, какой-то другой сегмент суспільства, э, общества. Ставится под удар вся страна в целом, вся система. Поэтому давайте все-таки верить, что у нас с вами, опять же, народ — это не абстрактное понятие. Гражданское общество — это не там на улице. Гражданское общество — это здесь. И народ — это мы с вами.
Учасники конференції мали змогу поспілкуватися за допомогою відео-онлайн-конференції з лідером громадського руху «Український вибір» Віктором Медведчуком, який підкреслив, що нині чинний закон про референдум відповідає інтересам влади і є далеким від інтересів українського народу.
И если исходить из статьи пятой Конституции, где записано, что единственным источником власти является народ, и осуществляет ее как непосредственно, так и через, так вот через, не продолжая текста этой статьи, мы делаем уже двадцать один год. А непосредственно с этим сложнее. Единственное, что мы делаем непосредственно, это ходим на выборы. Избираем парламенты, президентов, местные представительские органы, советы. Но, как видим, жизнь от этого лучше не становится.
Лідер громадського руху «Український вибір» зазначив, що вони не нав'язують свою точку зору, а лише говорять про те, що пропонований закон – це вихід для України, що зіткнулася з проблемами, які іншим шляхом вирішити не може. Адже питання повернення влади безпосередньо народу є одним з головних напрямків діяльності українського вибору.